Моя баштанка.
1 вересня – унікальне свято у житті школи. Починається насичений шкільний рік. Попереду 9 місяців цікавого життя. Сьогодні Баштанська загальноосвітня школа номер 2 радо прийняла до своєї дружної сім'ї рекордну кількість першокласників – 65. Їм ще важко адаптуватися до нового. Хвилювання переповнює їх серця, але жага до знань веде їх далі. Саме сьогодні для них пролунав перший дзвоник. Саме сьогодні у них відбудеться перший урок. Він, як і перші кроки немовляти, стане для них та батьків незабутнім. 1 вересня для когось це черговий перехід у новий клас, а для когось цей рік є вирішальним у подальшому житті. Але свято наповнене радістю для всіх. Школа починає новий навчальний рік. Давайте дізнаємося, який настрій сьогодні у першачків. Привіт!
Привіт.
Як тебе звуть?
Настя.
Настінька, а скажи, будь ласка, тобі подобається в школі?
Та.
Так, а ти вже вмієш писати або читати?
Можу.
Можеш? А що ти можеш? Писати чи читати?
Писати і читати.
Ну, яка умничка. А скажи, є якісь предмети, які б ти хотіла вивчати в школі найбільше?
Ну, не знаю.
Не знаю. О. А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Вообще хотіла бути в міліції работать, но папа, ну я подумала, що я хочу лікарем стати.
Ким-ким?
Лікарем.
Лікарем. Умничка, добре, дякую. Гарного тобі навчального року. Як тебе звуть?
Артем.
Артем, ти в нас перший клас пішов, так?
Да.
А ти вже вмієш читати або писати?
Да.
Да? І читати, і писати вмієш?
Да.
А скажи, будь ласка, є якісь предмети, які б ти хотів вивчати найбільше в школі?
Ну, там, я не знаю, може, хотів би якісь нові предмети вести, там, комп'ютерна графіка, або щоб кожен день в комп'ютерні ігри грати в школі.
Які ще? Нет.
Кораблебудування, да?
Да.
Кораблебудування. Добре. А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Капитаном корабля.
Капітаном. Дякую. А питання до мами. Скажіть, будь ласка, не страшно було віддавати дитину до першого класу?
Абсолютно, ми вже готові, налаштовані.
Ви не думали... Налаштовані. Ви не думали лишити ще на рік, може, пізніше трошки?
Ні, ми вже дорослі достатньо для такого вибору.
Мама вже готова кожен день збирати до школи.
А як же?
Добре, дякую вам. Як тебе звуть?
Аня.
Анічка, а ти вмієш вже читати або писати?
Да.
Да? А скажи, будь ласка, а тобі подобається в школі?
Да.
Да. А що б ти хотіла вивчати в школі?
Читання.
А скажи мені, будь ласка, а ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Доктором.
Лікарем хочеш бути? Привіт!
Привіт.
А як тебе звуть?
Артем.
Артем, а скажи, будь ласка, ти вже вмієш читати або писати?
Ні.
Вмієш? А що б ти хотів вивчати в школі?
Читання.
Читання? Ти любиш читати? А є в тебе найулюбленіша книжка?
Буквар.
Буквар? А скажи, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Пожарником.
Як тебе звуть?
Діана.
Діана. А скажи, будь ласка, ти вже вмієш читати або писати?
Читати ні, писати да.
Писати. А скажи, що б ти хотіла вивчати в школі?
А писати ще ні.
Скажи, що б ти хотіла вивчати в школі?
Вивчати?
Да.
Займатися зарядкою і писати.
Займатися зарядкою і писати. А скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Вчителькою.
Вчителькою. А тобі подобається в школі?
Да.
Дякую тобі.